Тому що поки що я не сильно розумію, в якому направленні я буду його рухати. Я хочу, по-перше ж, дублювати сюди окремо саме посилковий контент і, можливо, якийсь контент, типу, теж чисто все те, що стосується розпаковок, але аля там огляд тих товарів, які я знайшов в розпаковках, більш детальний. Розумієте, що щось таке, щось сюди ще потрібно додати обов'язково, щоб контент не пересікався і гнався постійно. І плюс, щоб це був не важкий, не геморний контент для мене. Тому поміркую над цим, подумаю. І щось сюди ще обов'язково добавлю, щоб це було цікаво і не затратно по часові для мене. Основна ціль на цей канал — це, знову ж таки, просто доп. Трафік, який я буду наганяти в основний паблік Телеграму з продажу цих товарів. Тому що якщо людям щось буде цікаво, люди будуть заходити і купувати. А продаж цих товарів — це основна задача, щоб воно не залежувалося і не засмічувалося в мене, а постійно йшов якийсь колообіг. Ну і далі там уже вивести його на якусь монету. І якщо будуть більш-менш нормальні показники, ще і рекламку якусь сюди можна буде вставляти. Тому що якщо на пробізнес я у мене там, ну, типу, я що попало туди явно не буду брати і ставити по рекламі, то сюди, в принципі, можна реально що попало ставити і не паритися на цьому каналі, тому що це так, ну, дублікат, грубо кажучи, без якоїсь там ізюмінки. А як не вийде, то ну окей, буде просто монетизація і трафік для другого телеграм-каналу. От і до чого я веду? Я за сьогодні виставив, так, оце п'ятий, да, 5 відосів. Тобто кожного вівторка на цьому каналі будуть відтепер публікуватися відео. 28 сьогодні вівторок я виставив, зразу опублікував відео. І на рівно місяць вперед я вже забив відосами цей канал. Тобто на наступний місяць тут вже можуть бути стабільні публікації, і вони будуть, бо я їх вже зробив. Це зашибісь. А по-друге, до кожного з відео йде